Наша лінь – це не хвороба і не риса характеру, а певна поведінкова реакція, яка часто сигналізує про дефіцит ресурсів – енергії, гормонів, мотивації, сенсу. Іноді це навіть захисний механізм мозку, коли він вважає, що зусилля не виправдані результатом. Але частіше все ж причина саме в фізіології, а не психології. Бо якщо зі здоров'ям і біохімічними процесами все гаразд, то навіть за відсутності сенсу у житті людина, найімовірніше, все одно буде прагнути до діяльності. Хіба що якісь трагічні обставини повністю зруйнували її життя, тоді психологія переважить фізіологію. Тож поговоримо в цьому відео про те, як саме фізіологія, а точніше така важлива речовина, як серотонін, може провокувати у нас постійну прокрастинацію та лінь. Адже науковці стверджують, що якщо ви ліниві, то ймовірно вам просто бракує саме цього гормону нейромедіатору, а цей дефіцит серйозно підриває наше ментальне здоров'я. Наприклад, дослідження показують, що при нестачі серотоніну у нас знижується поріг болю та дискомфорту, будь-яке зусилля відчувається як надмірне. Це ж стосується і психологічного дискомфорту. Незначні обставини виводять нас із рівноваги та пригнічують. Зменшується толерантність до фрустрації, хочеться негайної винагороди за свої зусилля, а також важко ставити довгострокові цілі. Ми частково говорили про це в минулому відео, де описували механізм, за якого акцент на дофамінових гойдалках робить нас нещасними та нездатними тримати фокус на корисних речах. Порушується регуляція імпульсів, коли легше відволіктись, ніж зосередитись. А також з'являється апатія, тривожність і депресія, які можуть маскуватись під лінь. Лінь у цьому випадку – це побічний ефект зниженої активності серотонінової системи, особливо у лобних долях мозку, що відповідають за планування та вольове зусилля. Серотонін допомагає нам не тільки вчитись, а й перевчатись, коли старі правила більше не працюють і треба пристосовуватись до навколишнього середовища. Це називається реверсивним навчанням. Наприклад, якщо раніше сигнал означав винагороду, а тепер покарання, серотонін допомагає переключитись. У тварин із заблокованим серотоніном гнучкість мислення падає, вони продовжують діяти за старими неефективними шаблонами. Також нормальний рівень серотоніну пригнічує імпульсивну поведінку. Ми стаємо менш залежними від короткочасних задоволень і бажань. Крім того, набагато довше здатні концентруватись на нудних, але корисних або важливих речах, наприклад, навчанні чи творчості. Він пригальмовує швидкі, автоматичні, а часто й помилкові реакції, те, що називається поведінкою типу «go-go-go». Завдяки серотоніну мозок робить паузу і оцінює наслідки, особливо коли ситуація складна або незрозуміла. Спершу аналізує і лише потім робить висновки чи діє. Тобто, грубо кажучи, завдяки серотоніну ми менш піддаємося тваринним інстинктам і миттєвим бажанням і краще використовуємо наш неокортекс, нові зони кори головного мозку, які у нижчих ссавців лише намічені, а в людини становлять основну частину мозку і забезпечують нашу унікальність серед тварин. Взагалі серотонін – це про оцінку зусиль і вартості дій.
Він не просто дає швидку мотивацію, як дофамін. Натомість серотонін оцінює, чи варта гра свічок, допомагає терпляче чекати на винагороду, регулює довгострокові стратегії, коли нагорода не миттєва. Це називається delay discounting – наша здатність не хапати плюшку зараз, а дочекатись чогось більшого пізніше. І серотонін – це, так би мовити, мозковий бухгалтер, який зважує витрати й вигоду. Люди з порушенням серотонінової системи схильні до імпульсивних і ризикованих вчинків, їм важко дотримуватись довгострокових цілей. Є такий легендарний експеримент із маршмеллоу, який ідеально ілюструє не лише поведінкову психологію, а й роботу серотонінової та дофамінової системи у реальному часі. Причому на фундаментальному рівні, буквально на рівні вибору між теперішнім і майбутнім. Проводився він у Стенфорді в 60-х-70-х роках Волтером Мішелем. Суть така. Дитині 4-5 років пропонували одну зефірку зараз або дві потім, якщо вона зможе почекати 15 хвилин. Дослідники виходили з кімнати, а камера фіксувала поведінку дитини. Деякі діти з'їдали зефірку вже за кілька секунд, інші ж боролися зі спокусою всіма силами, заплющуючи очі, співали, відвертались, вигадували ігри, аби тільки не з'їсти. І найтерплячіші отримували бонус. Пізніше за учасниками спостерігали роками і з'ясували, що здатність відкладати задоволення корелювала з успіхами в навчанні, здоров'ям, стресостійкістю, рівнем доходу і навіть масою тіла, тобто з якістю життя в довгостроковій перспективі. Друзі, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю у своїх відео, можливо, вам буде також цікавий і мій телеграм-канал. Підписуйтесь за посиланням в описі. Що ж відбувається в мозку, коли дитина бачить маршмеллоу? Дофамін активує функцію «Дій зараз, винагорода близько». Він фокусується на негайній меті, стимулюючи імпульс з'їсти зефірку. Серотонін же навпаки, пов'язаний зі внутрішнім засвоєнням правил, терпінням, гальмуванням імпульсу і довгостроковою перспективою. Якщо серотонінова система розвинена або активна в даний момент, тоді дитина здатна стримувати в уяві образ майбутньої нагороди, відволікати себе, пригнічувати дофамінове збудження, вичекати й отримати більше. Цей конфлікт, дофамін проти серотоніну, в певному сенсі відображає боротьбу тваринного всередині нас, дій зараз, із когнітивним дорослим, думай наперед і стратегічно. Серотонін пов'язаний із соціальним самоконтролем, розумінням, що правильно, навіть якщо це невигідно прямо зараз. Крім того, він знижує тривожність, пов'язану з очікуванням, не дає, так би мовити, перегрітись від думки, що маршмеллоу вислизне. Важливо розуміти, що вміння чекати в цьому випадку – це не сила волі в чистому вигляді, а біологічно підкріплена функція, що регулюється нейрохімією мозку. Люди й діти, в яких через певні причини, наприклад, стрес, депривація, травма, знижена активність серотоніну, просто менш здатні до відкладеного задоволення. Це пояснює, чому діти з нестабільних або бідних сімей частіше обирають зараз, бо їхній досвід підказує, що потім може нічого не бути. А терплячі діти часто зростали в більш передбачуваному середовищі, де потім дійсно наставало.
Щоб краще розуміти свій організм і свої бажання, давайте розберемося, за що конкретно відповідає дофамін, а за що серотонін. Дофамін – це хочу, прагну. Серотонін же – зачекай, подумай, проаналізуй. Дофамін – це пошук новизни, серотонін же – стабілізація поведінки. Дофамін – це ризик, новизна, збудження. Серотонін же – контроль, стабільність, впевненість. Дофамін – це енергія до дії прямо зараз. Серотонін же – це гальмування і оцінка. Не поспішай, ти встигнеш, подумай і зроби правильний вибір. Дофамін – це задоволення від перемоги, серотонін же – це задоволення від рівноваги, життя і прийняття себе. Взагалі треба розуміти, що це не антагоністи, хоча може скластись таке враження. Вони працюють у парі, хоча й часто у протифазі. Дофамін кричить вперед, а серотонін – стій, оціни. Це як водій і штурман в одній машині. Що ще цікавого ми знаємо про серотонін? По-перше, те, що 90-95% серотоніну знаходиться в кишківнику. Детальніше ми говорили про це у відео про кишечник і те, як він впливає на наш настрій, роботу мозку і здоров'я загалом. Посилання буде в описі. Саме тому кишківник часто називають другим мозком, і порушення мікробіоти справді може вплинути на емоційний стан людини. Цікавий факт: деякі кишкові бактерії здатні стимулювати синтез серотоніну, тобто твоя мікрофлора буквально може впливати на твою життєрадісність або на її відсутність. Ще від серотоніну залежить наш сон, а саме те, що він перетворюється на мелатонін, гормон сну. Буквально, вночі частина серотоніну переробляється на мелатонін в епофізі. Якщо серотоніну мало, то й сон буде порушеним. Особливо при депресії, коли страждає і рівень серотоніну, і цикл сон-бадьорість. Цікавий факт. Деякі отрути і психоделіки працюють через серотонін. Отрута бразильського павука-вдовця викликає масовий викид серотоніну, що може призвести до тривалої ерекції, приапізму. Ось таке от веселе отруєння. Псилоцибін, ЛСД і ДМТ – усі вони діють як агоністи серотонінових рецепторів. Саме тому психоделіки викликають такі глибокі зміни сприйняття, емпатії та розчинення его. Плід в утробі отримує серотонін від матері через плаценту. І не з її мозку, а з кишківника. Це одна з причин, чому психічний стан вагітної жінки та стан її шлунково-кишечного тракту реально впливають на формування мозку плоду. Так, рівень серотоніну може вплинути на майбутні ризики тривожності, аутизму і навіть на поведінку. Цікавий факт. Серотонін може провокувати філософські роздуми. У психофармакології є гіпотеза. Активація 5-HT2A рецепторів робить людину менш ригідною, більш відкритою до нових поглядів, підсилює відчуття взаємозв'язку та так званої великої картини. Саме тому на психоделіках так багато людей переживають відчуття прозріння, любові до всього живого і розширення свідомості.
Як же підвищити рівень серотоніну природними способами? Що стосується практичних речей, усе досить логічно і зрозуміло. Багато чого вже можна було зрозуміти з усього сказаного раніше. По-перше, покращуйте здоров'я кишківника. Тут усе очевидно. Як я вже казав, на каналі є окреме відео на цю тему, посилання буде в описі під цим відео. Якщо коротко, то переїдання, надлишок цукру і усього концентровано солодкого, рафінованого, рослинних олій і жирного загалом, різних підсилювачів смаку та подібного, а також смаження і надмірна обробка продуктів пригнічують кишківник. Крім того, додавайте до раціону більше клітковини і ферментованих продуктів, але більше про це у відео. По-друге, вживайте білок, що містить триптофан. Ця амінокислота бере участь у виробленні серотоніну, міститься у бананах, гречці, яйцях, індичці та цільнозернових продуктах. Третє. Давайте тілу фізичне навантаження. Ідеально 30-40 хвилин щодня. Вправи збільшують викид триптофану в кров, покращують його транспортування до мозку та загалом стимулюють синтез серотоніну. Не обов'язково йти до залу, вистачить навіть легкої розминки чи активності вранці, вдень і ввечері по 10-15 хвилин. Хоча повноцінне тренування все ж бажаніше. Особливо добре працює аеробне навантаження. Четверте. Стабільність сну – це дуже важливо. Удень ви виробляєте серотонін, а вночі мелатонін. Важливо не ламати ці цикли, щоб уникати зниження настрою та проблем зі сном. П'яте. Сонячне світло. Серотонін виробляється з триптофану, але тільки за наявності вітаміну D і достатньої кількості денного світла. Тоді процес іде в рази швидше та якісніше. Тому чим більше світла вдень, тим щасливішими ми себе почуваємо. Якщо світла мало, можна використовувати спеціальні лампи на 10 тисяч ЛК. Тому не дивно, що коли виглядає сонечко, настрій одразу підвищується. Зранку після пробудження подивіться у вікно або увімкніть яскраве світло. Це допоможе швидше прокинутись і увімкнутись. Шосте. Практикуйте дихальні техніки або просто стежте за тим, щоб ваше дихання було спокійним і тихим, ледве помітним. Сьоме. Намагайтесь зменшити кількість стресу в своєму житті. 8. Займайтесь хоч потроху, але регулярно тим, що вам подобається, що, так би мовити, для душі. Дев'яте. Дуже добре працюють практики усвідомленості та медитації. Десяте. Соціальні зв'язки, визнання, кар'єра і турбота теж мають велике значення. Одинадцяте. За можливості обмежуйте надмірну стимуляцію дофамінергічної системи. Більше про це ми говорили в попередньому ролику, посилання все ж там в описі. І дванадцяте. Іноді можна в помірній кількості використовувати таку рослину, як звіробій. З неї можна робити чай, але ні в якому разі не змішуйте її з антидепресантами і будьте обережні, якщо приймаєте будь-які ліки. Крім того, не варто вживати її регулярно ще й тому, що лікувальні трави накопичують ртуть та інші важкі метали, та й у довгостроковій перспективі їх дія вивчена слабо.
Сам по собі звіробій не містить серотоніну, але посилює його дію. Головний механізм – це блокування зворотнього захоплення серотоніну, дофаміну та норадреналіну в синапсах. Простими словами, він залишає більше серотоніну в синаптичній щілині, продовжуючи його ефект. Це схоже на дію сучасних селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, таких як флуоксетин. Також звіробій може модулювати чутливість серотонінових рецепторів, роблячи їх більш чутливими. Це підсилює ефект навіть при тому самому рівні серотоніну. Окрім цього, він не є вузькоспрямованим і впливає на інші нейромедіатори теж. Зокрема, трохи стимулює дофамін, норадреналін, який відповідає за енергію, тонус і наміри, а також ГАМК, відповідає за гальмування і розслаблення. Тому поліпшення стану від звіробія – це результат комплексної дії. Але треба пам'ятати, що ця трава може викликати серотоніновий синдром, особливо в комбінації з селективними інгібіторами зворотнього захвату серотоніна, триптофаном, антидепресантами чи психоделіками. Крім того, звіробій знижує ефективність багатьох ліків, бо активує фермент CYP3A4 в печінці, який їх руйнує. У зоні ризику протизаплідні препарати, імуносупресори, противірусні та багато інших. Тож звіробій – це фітохімічна бомба з досить потужною дією, і з нею треба бути обережним. На цьому, друзі, все. Якщо вам було цікаво чи корисно, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі.